Вітаю високошановних присутніх на відкритті цієї виставки робіт шановного майстра Мар'яна Вархоліка, автора картин, створених із сірників. Молодий він ще, як бачите, парубок моторний і спритний, з Великих Гаїв Тернопільського району. Попередньо він показував свої праці в Тернополі, Кам'янець-Подільському, Збаражі та де-інде. Про його особливу творчість писали місцеві газети, зокрема міста Тернополя, де 28 серпня 2013 року до Дня міста було відкрито його першу особисту виставку, що складалася із 13 робіт. З 2011 року почав серйозно займатися копітким виготовленням сірникових шедеврів.
Одного із вечорів, коли я вечеряв, пачка сірників була біля мене. І тоді такий маленький шлях почався із тої коробочки. Моя улюблена робота – це, звісно, що гітара із сірників. Вона мені дуже дорога через те, що таку першу гітару я склеїв для свого батька, для дружини. І люблю працювати над самими гітарами, тому що там велика ідея, багато роботи. І після цього, як скласти гітару, зробити гітару, як вона звучить, це дуже інтересно. Є декілька видів сірників. Серед них є такі сірники, як звичайний сірник, сірник обрізаний і сірник запечений в плиті. Також зараз для своїх картин я використовую пофарбовані сірники. Головки сірників макаються фарби в різні кольори, і тому виходять різні кольорові картини. Також є різна специфіка при будуванні проєктів, використовується декілька видів складання. Це, наприклад, якщо подивитись на стадіони, там є один шар сірників, і здебільшого всюди сірники використовуються цілі. Якщо взяти, подивитися на самі замки, можна помітити, що стіни замку вискладені так, як цеглинки, тобто пів сірника на цілий сірник. Кількість сірників залежить, по-перше, від самого масштабу, це раз. По-друге, від індивідуальності роботи, це два. На деякі замки пішло 4800 сірників, на деякі стадіони пішло 1200 сірників, на один замок пішло 6800 сірників. Одна з найбільших моїх робіт – це катедральний собор, на нього пішло 50 тисяч сірників. Це робота, яка внесена в книгу рекордів України.
Враження від виставки дуже гарні, дуже приємні. Дуже мені приємно, що мене підтримала так гарна українська діаспора і також дирекція КУМФу, дуже дякую за організацію виставки. Мені було дуже приємно показати українцям свої такі, можна сказати, український напрям робіт. Звісно, що я би хотів побажати молодим людям, це розуму, перш за все, здоров'я і всього найкращого, щоб молодь задумувалась і з розумом витрачала свій вільний час.
Так трапилось, що влітку минулого року, 2015-го, я летів зі Львова до Торонто. Після реєстрації випадково розговорився з молодим хлопцем, який летів також сам. Виявилось, що він летить перший раз до Канади, що його звуть Мар'ян. Ну і ми почали триматися разом. У Варшаві була затримка біля 5 годин, був час поспілкуватись. Я розповідав йому про Канаду, він показував мені свої роботи з сірників, дуже вражаючі. І от пройшло менше року, дуже короткий проміжок часу. За цей час Мар'ян не тільки зробив інші роботи свої в тому жанрі, що раніше, а винайшов, так би мовити, нові піджанри, портрет з сірників, вишиванки з сірників. Це вражає, як можна стільки встигнути, це змушує задуматись про людську природу, про межі людських можливостей.
Така виставка не часто буває. То враження дуже, дуже приємні. Але наскільки ми бачимо, тут деякі речі дуже вражаючі, як прапор і герб України, як канадський прапор. Ну а портрет Шевченка – це є щось, напевно, рідкісне на весь світ. Це, здається, я порівнював, може, навіть художникам легше трохи пензлем повести, ніж ці всі сірники склеїти докупи. Хочеться побажати йому творчої наснаги, успіхів і ще, напевно, колись не раз порадувати глядачів такою виставкою.